З приводу того, що у вас не працює габаритний вогонь. Вам потрібно його усунути.
Угу.
У вас є можливість зупинитися.
Ну ви ж розумієте, що коли я їду включеним ближнім світлом фар, лівий габарит, ну це просто ні про що.
Ні про що.
Ні про що.
Я повністю з вами згоден.
Друзі, мої вітання, я вперше чую про таку причину зупинки автомобіля. Це технічна несправність. Знаєте яка? Водій рухається на автомобілі, в темну пору доби, ближній світлофар працює, його зупиняє поліцейський і вказує, а у вас не працює передній габарит.
Габарит засвітився.
Все працює, все, все, все чудово, все працює.
І це технічна несправність. Давайте почитаємо правила дорожнього руху стосовно технічних несправностей. Чи прав був співробітник поліції, чи ні.
Тому на даний час я вам докази в принципі не можу пред'явити.
Угу.
І саме головне, штрафанули водія чи ні? Дивимось до кінця. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. Останні відеоматеріали у мене про технічні несправності. Нещодавно я публікував відеоматеріал, як ми скасували незаконну постанову. Тріщина на лобовому склі не штраф. В описі лишаю відео, якщо ви ще не переглянули.
А причина зупинки?
Технічна несправність.
Угу. Стаття, пункт.
І так поліцейський вказує, зупинив згідно статті тридцять п'ятої пункту другого, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. І зараз ми з'ясуємо, у темну пору доби повинен працювати габаритний вогонь, передній габаритний вогонь, чи достатньо, щоб працювали фари.
Ну, давайте докази, розгляд справи.
Так, зараз ми А, і народження ваше дві тисячі першого.
Угу. Постанова потім може прилетіти чи ні? Чи такого не буде?
А, дивіться, це ви можете вважати це як, як завгодно. Можете полетіти, можете не полетіти. Взагалі, по закону я не маю права виносити постанову без розгляду справи. Ви це розумієте, правильно?
Звісно ж, без доказів. Так, так.
Треба що.
Тут поліцейський зазначає, по закону я не маю права без розгляду справи виносити постанову. Все вірно, вам плюс. Водії, хочу нагадати, Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена певна процедура. Тобто співробітнику поліції потрібно мати докази, він зобов'язаний реалізувати ваші права, оцінити докази, провести розгляд справи і прийняти рішення. А без доказів нічого не вийде. А якщо він буде складати постанову, така постанова буде незаконною.
Да-да-да.
Зрозуміло, Віталійович. Дивіться, ем, зупинили вас е, на підставі технічної несправності вашого автомобіля.
Угу. Да.
Вашого автомобіля. Е, ваше правопорушення можливе зафіксовано на бодікамеру
І тут виникає проблема з новими бодікамерами. Їх купили, поліція їх використовує, але коли вони фіксують адміністративні правопорушення, співробітник поліції в першу чергу не може ознайомитись з даними доказами і надати вам для ознайомлення. Ось є така проблема на сьогоднішній день.
Е, Дивіться, е, так як е, функціональні можливості бодікамери не дозволяють мені зараз, в даний момент, пред'явити вам докази, докази по справі, яка, в принципі, ще навіть не розпочиналася.
Угу.
Е, Тому я вам пропоную е, піти таким чином, що е, можемо е, перенести розгляд даної справи на час, коли буде вам зручно, і я зможу вам пред- предоставити відео, е, як е, рухався ваш автомобіль е, до повної зупинки, ну і в подальшому наша з вами розмова.
І так, поліцейський пропонує відкласти розгляд справи у зв'язку з тим, що є проблеми з доказами. Але якщо я не хочу, я хочу, щоб ми вирішили дану справу на місці. Що буде далі?
Тобто е, там буде зафіксовано, як рухається ваш автомобіль е, і що на ньому не працює.
І суб'єкт правопорушення буде зафіксований.
Ще раз.
І суб'єкт правопорушення буде зафіксований.
Суб'єкт, ну, тобто, ну, ви будете зафіксовані в ді- зараз, хвилинку.
Ну,
Е, Що маєте на увазі бу- буде зафіксовано? Ну, ваші дані встановлені.
ну суб'єкт правопорушення. Ну, конкретно на відео, на відео доказах суб'єкт правопорушення буде встановлений.
Ваші дані. А, звичайно, ви ж під'їхали до мене, я, ви ж сиділи за кермом.
Все вірно, водій зазначає, суб'єкт правопорушення повинен бути зафіксований. Суб'єкт – це хто? Це водій. Водій – це хто? Це той, хто керує транспортним засобом. Тобто співробітник поліції зобов'язаний зафіксувати під час руху адміністративне правопорушення.
Далі. Так як е, все, все згідно чинного, так як я зараз не можу розпочати розгляд справи, так як у мене е, немає можливості надати вам докази згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про е, нас, е, КУПАП, е, я навіть не буду розпочинати розгляд даної справи.
Розмова як іде далі. Угу. Угу. Угу.
Навіть не буду розпочинати, тому що я знаю, що підготовка до розгляду справи вона е, повинна пройти належним чином, щоб у мене були достатньо підстав і доказів, але докази є, але ж, е, вибачте, такі, такі функціональні у нас можливості нашої техніки, як- котрою ми користуємося.
Угу. Угу.
Ну тут поліцейський красава. Доказів немає, оцінити їх не можу, надати вам не можу, і я взагалі не буду розпочинати розгляд справи. Лайк. Ось так повинно бути. Немає доказів, немає підстав навіть розпочинати розгляд справи. І немає підстав відкладати на інший день розгляд адміністративної справи.
Тому на даний час я вам докази в принципі не можу пред'явити.
Угу.
В принципі не можу пред'явити. Тому розгляд справи я навіть не розпочинаю.
Ага. Да.
Все, на цьому, в принципі, закінчив.
Да.
Е, з приводу того, що у вас не працює габаритний вогонь, вам потрібно його усунути.
Угу.
Зрозуміли?
Звичайно. Там стукнуть треба по цьому. Стукнуть, кажу, по фарі треба, заработає.
Можете ж, я ж не буду вашу, вашу машину трогати взагалі.
Ні, ні, я не кажу вам стукать, я просто кажу, що це.
Ну, ви можете зараз це зробити? На даний час.
Ну, можу, можу.
Зробіть, будь ласка. Тому що далі вам рухатися з аварійкою до найближчого місця стоянки, хоча уже ось тут у вас є можливість зупинитися.
Ну ви ж розумієте, що коли я їду включеним ближнім світлом фар, лівий габарит, ну це просто ні про що.
Ні про що.
Ні про що.
Я повністю з вами згоден. Але е, по факту він не працює. Тобто у вас е, освітлювальні прилади на транспортному засобі працюють неналежним чином.
Угу. Угу.
У темну пору доби, які повинні бути вімкнені зовнішні світлові прилади. І також почитаємо про технічні несправності. Розпочинаємо. дев'ятнадцятий параграф. Користування зовнішніми світловими приладами. У темну пору доби повинні бути вімкнені такі світлові пристрої, які на всіх механічних транспортних засобах фари ближнього дальнього світла. Тобто водій нічого не порушував у темну пору доби, ближнє світло фар у нього працювало. Але поліцейські вказують, це технічна несправність, не працює передній габарит у темну пору доби, це при тому, що ближнє світло фар працює. Що нам вказує тридцять перший параграф технічній несправності? Він, мабуть, натякає на зовнішні світлові прилади, кількість, тип, колір, розміщення і режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу. Але у темну пору доби повинні працювати ближнє світло фар, і фари працюють. І знаєте що? Стосовно переднього габариту ви нічого тут не знайдете, що він повинен працювати під час руху з ближнім світлом фар. Далі, тридцять перший параграф нам також зазначає, забороняється подальший рух транспортних засобів, у яких у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не горять лампи фар, але лампи фар у нас працюють, чи задніх габаритних ліхтарів. Якщо б мова йшла про задні габаритні ліхтарі, я розумію, а про передні жодного слова. Тому я вважаю, співробітник поліції, що це була зупинка без причини.
Габарит засвітився.
Все працює, все, все, все чудово, все працює.
Ось така виникла ситуація у водія з співробітниками поліції. Я вперше чую, що не працюючий передній габарит у темну пору доби, коли ближнє світло фар у нас працює, це є підставою для зупинки авто, тому що це технічна несправність. Я не погоджуюсь з діями співробітника поліції, але поліцейський все вірно в подальшому зробив. Він не складав постанову без доказів, він не відкладав розгляд справи.
Все вірно зробив. Водій, в свою чергу, фіксував дії співробітника поліції, намагався відстояти свої права, і це дуже добре. Кожен водій зобов'язаний знати свої права і не порушувати правила дорожнього руху. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.